Шановні депутати, шановні присутні, відповідно до розпорядження міського голови від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сто сімдесят шість про скликання дев'яносто дев'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання проводиться пленарне засідання сесії ради. Дата її проведення четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. На сесії присутні чотирнадцять, чотирнадцять депутатів. Сесія є правомочною для прийняття рішень. дев'яносто дев'ята сесія восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Голосування в Раді відбувається поіменно. Я прошу членів лічильної комісії зайняти свої місця. Всі на місці, да? Немає, да?
У зв'язку, у зв'язку з відсутністю кворума лічильної комісії прошу включити до складу лічильної комісії депутатів міської ради Олександра Андріянова і депутата міської ради Катерину Плахоту.
Да, да. Прошу зайняти місця.
Три.
Шановні депутати, проект порядку денного вам розданий. Скажіть, будь ласка, будуть доповнення, пропозиції? Якщо немає, пропоную прийняти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Пропонується наступний регламент проведення сесії. Виступи з основних питань до трьох хвилин, для обговорення п'ять хвилин. Інші пропозиції будуть? Якщо немає, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. п'ятнадцять депутатів, Віра Миколаївна Попович приєдналась до нас. Переходимо до розгляду питань. Про внесення змін до програми розвитку житлової інфраструктури Берестинської міської ради, що перебуває на балансі Берестинського ЖРЕП на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, доповідає Сергій Богданець. Сергій Павлович вам на комісії інформацію до відома довів. Я вам пояснила, якщо зараз у вас немає запитань, прошу підтримати проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми Красноградської територіальної громади «Питна вода» на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки доповідає Наталія Джангура. На комісії питання було розглянуто, Наталія Анатоліївна відпросила зараз, бо там вони. Там запитань не надійшло, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Я хочу подякувати від нашого імені всім платникам податків за те, що нам надали змогу провести цю таку ділянку аварійну, привести її до ладу. І я думаю, асфальт ми найближчим часом зробимо, хоч одна діляночка у нас буде більш-менш в доброму стані. Наступне про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти «Освітній простір» Берестинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки доповідає Галина Манучарян. На комісії було розглянуто, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно в цілому. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року за номером п'ятдесят два шістдесят два вісім про бюджет Красноградської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатків до нього зі змінами доповідає Олена Єгупова. На комісії теж було розглянуто, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про прийняття благодійної допомоги у вигляді виконання робіт, надання послуг та матеріалів для проведення поточного ремонту автомобільної дороги по вулиці Українській в місті Берестині. Доповідає Дмитро Стецюренко. На комісії теж питання розглянуто, дорога відремонтована. Далі будемо продовжувати роботи по розмітці, розчистці, обочині і так далі. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно в цілому. Про участь в експериментальному проєкті «Пліч-опліч» згуртовані громади зі сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Доповідає Катерина Євгенівна. На комісії питання було розглянуто, інформацію до відома вам Катерина Яківна довела. Завтра в Харкові у нас буде зустріч в департаменті. Будемо голови громад форпостів офлайн, а города, як по-сестринськи наші громади, громади-партнери будуть онлайн зв'язані, будемо вирішувати далі наше яке співробітництво буде, методичні рекомендації нам надані. З, ну, десь з одинадцятого до п'ятнадцятого серпня ми чекаємо делегацію з міста Березань до, до нас місто в гості. Ну і далі будемо співпрацювати. Якщо запитань немає, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Берестинської міської ради восьмого скликання Сергія Кириченка доповідає Катерина Худякова. На комісії питання було розглянуто. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Сергій Васильович, я вам дякую за роботу. Ми два роки пропрацювали. Можливо, не на повну потужність, тому що все залежить. Якщо є кошти, могли б розвернути діяльність дуже велику. Як немає, ну як, не те, що немає, якщо бюджет обмежений, то, звичайно, на всю силу ти не зможеш працювати. Дякую вам за роботу. Вам бажаю здоров'я міцного, всього самого найкращого.
Дякую, все взаємно. Дякую вам.
Наступне питання. Про внесення змін до складу виконавчого комітету Берестинської міської ради восьмого скликання доповідає Катерина Худякова. На комісії теж було розглянуто. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Питання порядку денного вичерпані. Можливо, у вас є зараз якісь?
Маленьке питання є.
Да, будь ласка.
Олександр Іванович, шановні депутати, е, є прохання, давайте розглянемо питання нашого ЗАГСу. Ну, от, е, коли зустрічаєш там пару молоду з букетами, з цвітами, хочеться тікати з цього міста світ за очі. Ну, давайте їм виділимо десь кімнату, у нас хватає кімнат. Виділимо.
Знайдіть, знайдіть хоч одну кімнату вільну в місті.
Я кажу, що це ж, вибачте мене, можна когось туди перемістити, а звідти перемістити сюди. Тому що, ну, ко- кожен раз, коли приїжджаєш в горсовет і там розписується пара, мені хочеться втікти звідти, мені стидно, розумієте? Ну неужели у нас на второму етажі нема місця, щоб їм дати, щоб вони тут, хоча б тут розписувалися? Ну там це ужас просто у нас. Да, ми не зможемо ремонтувати, але ми ж для того і переводили їх сюди, щоб вони тут розписувалися.
Можна я прокоментую? Валерій Семенович, значить, я з дівчатами працювала, все залежить від активності ще працівників ЗАГСу.
Звісно, можна.
От без, обіди, без е, всяких якихось недоліків. Ми відремонтували залу. Я запропонувала, я знаю, що раніше ЗАГС брав в оренду і кошти за це платили. Я їм запропонувала безкоштовно. Будь ласка, приймайте заяви, приходьте, розписуйте, необхідність є, столи приберемо, є необхідність, коври застелимо. Ніхто жодного разу за чотири з половиною роки не звернувся, що їм треба провести. Їм не цікаво просто. Зробити ремонт ми не можемо. Я їм пропонувала, до них приходять різні люди, пропонувала, попросіть, хай вам допоможуть. Три рулони обоїв хтось купить, хтось клею купить, такими силами, як ми робимо, як ми робимо прихватками все. У нас в деяких відділах сидить, в деяких кабінетах три відділи. Три. Архітектура сидить у нас в готелі, служба у справах дітей в Надії. Ми порозкидали працівників міської ради по всьому місту. Я втрачаю контроль, я не бачу, наприклад, чи служба у справах дітей на місці, на роботі, чи може вони вдома. Не бачу, ну, це я так образно, я знаю, що всі на роботі. Чи архітектура тут, дати кабінет, ну ви подивіться, в яких умовах у нас всі. Тому я пропонувала їм, якщо б ми зробили, наприклад, забрати приміщення колишньої центру зайнятості у нашу комунальну власність, зробити там ремонт легенький, перевести туди і ГЕТУ, і ЗАГС. Хай би вони там були окрема юстиція, ми були б тут. Ну це ж коли це буде? Поки це нам будівлю цю передадуть, поки ми, поки є проекти міжнародні, на превеликий жаль, будівля колишнього центру зайнятості старого біля адміністрації.
А про яку будівлю? А.
Світлана Миколаївна, ну якщо ви даєте їм це приміщення, яка в чому проблема?
Я не, ну вони не хочуть.
Можна
Я їм запропонувала, будь ласка. Проектор, музика, якщо необхідно, дівчата прийдуть, включать вальс Мендельсона, їм все, що треба, зроблять. Ну, до нас жодного разу, їм необхідно ремонт, ну. Я їм пропонувала, перейдіть в адміністрацію, там відремонтована, є там зала. Ну, ніхто ж, ну, ніхто в цьому не зацікавлений.
Ну тут потрібно вже ваше е, рішення таке конкретне, розумієте, вольове.
Ну вони ж не нам, вони ж не нам. Ми можемо, знаєте, як зробити?
Давайте так, вони знаходяться в вашому.
Ми можемо зробити, взяти в ЦНАП людину, яка забере послуги ЗАГСа, буде виконувати, і дівчата залишаться просто без роботи. І все. Ми можемо забрати по всій громаді. Дві людини взяти, буде працювати в армії, точно так виконувати нотаріальні дії, точно так. Ну ми ж не хочемо залишити їх без роботи.
Давайте так, ви міський голова. Тут питання в тому, щоб ви це питання вирішили, щоб не було вам стидно і мені не було стидно за те, що приїжджають розписуватися. А як ви це сплануєте? Ну, це ваше рішення.
Валерій Семенович, вони чекають, що ми їм віддамо готову кімнату з ремонтом, з усім, бо ви подивіться, я вам ще раз кажу, подивіться, в яких кімнатах міська рада. Пройдіться по кабінетам і подивіться. Десь своїми силами хтось купив Шпалери поклеїли. Дехто сидить і потолок, як залитий був двадцять років, коли ви ще працювали, так він залитий є, розумію.
Оксана Івановна, розгляньте питання.
Я їм пропоную, хай приходять, розписують молодят тут.
Я, як, як, якусь кімнату десь можна когось трошки здвинути.
Ні, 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 у мене нема вільної кімнати. Я без образ, без нічого. Чого я повинна, ну, пуститися, в них є начальство.
Це, це, це ваше обличчя.
Я розумію.
Люди приїжджають туди, ну, ну чесно, ну нельзя, треба срочно це убрати. Ну невозможно там розписуватися, це неправильно і ну, для вас це в першу чергу неправильно.
Валерій Семенович, вони е, урочисто не розписують. Вони розписують всі в кабінеті. Урочисто я пропоную, навіть не урочисто, ось є кабінет, прийняли заяву, заповнили, ось проводьте отут церемонію, як проводилось раніше. Безкоштовно, в будь-який час. Я їм пропоную кабінет їхній, а ось де можна проводити шлюби.
Ну, давайте зробимо так, щоб туди молоді в фаті не заходили туди.
Хай заходять. Ну це ж від роботників ЗАГС.
Я розумію, значить, значить керівника треба позвати і поставити в такі, в такі рамки, щоб він тільки тут розписував. Не переводити їх, ну, щоб е, через ці ворота не заходили туди в фаті діти наші і не розписувалися там.
Ні, я не можу. Вони ж, я ж вони ж мені не підпорядковуються.
Хай вони заходять сюди, в приказному порядку, не в приказному.
У мене, Валерій Семенович, у мене питання одне. Коли був ЗАГС в старому приміщенні, яке продали зараз, яке використовується в комерційних цілях, чого його районна рада продала? Чому ЗАГС від, звідтіля виселили, зараз воно, ну...
Оксана, в мене, в мене претензій до міського голови немає. В мене є прохання, розгляньте варіант, давайте зробимо так, щоб в праздничному наряді з гостями туди діти наші не заходили, поки ми не відремонтуємо повністю.
Добре. Я, добре, ми їх тоді, ми їх в письмовому вигляді тоді попередимо, вони в усякому случае.
Але пропозиція. Ви може підійдіть ще раз і скажіть, чому не розписують, хай на добровільно. Ви нам всім розкажіть, може вони забули, скажуть, ви такого не казали.
Ні.
Скажіть, чому ви не розписуєте, от навіть, правда, військовослужбовці зараз розписуються дуже красиво, в вишиванках, їм платять, ну правда, якось запитайте у них, чому вони сюди не приходять, в чому
Ладно, коли вони заходять просто в джинсах, а тут з гостями. І ну, вибачте, ну,
Я, я запитаю, Яна Вікторівна, коли тут ремонту не було, я особо, якщо чесно, дуже не запрошувала.
проблема?
Коли ми зробили ремонт, я зра...
Ну а зараз от запросіть.
Ні, я за... зразу ж до них підійшла, кажу, дівчатки, ми зробили ремонт, у нас хороші кресла, будь ласка, проводьте церемонії, приводила їх сюди на екскурсію, показала. Ну це залежить від них. Ну, Валерій Семенович, ну от скажіть, від активності ж залежить.
Ні, ну
Чи просто треба міський голова повинна привести оцю шлюбну пару, сказати, молодих прийти сюди?
Оксана Івановна, тут питання стоїть е, вашим рішенням, от і все.
Хорошо, ладно, добре, я буду зустрічати молодих і заводити сюди.
Ні.
Ви мене вговорили.
І проводить торжественно.
Добре, я буду зустрічати з хлібом сіллю.
Давайте ми повісимо там журнал.
Оксана Івановна.
Можете.
Добре, я з Поспілкуюся ще раз. Ну, е, розумієте, все е, залежить від активності і від ініціативи. Ви думаєте, там не можна поклеїти обої, Валерій Семенович? Якби до вас звернулись, ви б їм купили десять рулонів шпалер і поклеїли, правда ж?
Питання. Це я ж почому сказав це питання зараз, на сесії. Я міг би сказати там, я знаю це. Ну, заставити їх, щоб вони розписували тут дітей, а не там.
Ну, я не знаю, вони ж не на підпорядкуються, я маю право.
От і все.
Ми можемо порекомендувати, листа написати.
Степан Миколаївич, у них там вони взагалі не проводять урочистої розписі, поэтому все відбувається так, їм паралельно. А ми повинні паралельно.
Ще питання будуть?
Ні.
Мені, я, якщо чесно, була в Сахновщині, е, я була вражена, там кімната така і красивий ремонт зробили там в самому е, Дом культури, будинок культури. Будинку культури там є кімната, саме де проводять урочисте е, зібрання і по реєстрації дітей, коли там реєструють, і шлюби, і все. Я, звісно, сказала, кажу, у нас такого немає, мені б теж хотілося, але немає приміщення. Дуже, знаєте що, е, чесно, так боляче дуже, заходить дуже багато міжнародних проєктів, які кажуть, давайте нам приміщення, відремонтуємо. Мені нічого дати. Мені нічого їм дати. Там, де Гонтар, центр, господи, центр соціальних служб, їхнє приміщення, вони людей не приймають. Була пропозиція, я зверталась Віктор Іванович, як був, Володимиру Олександровичу, просила, кажу, заберіть їх до себе, це ж структурний підрозділ адміністрації, вони людей не приймають. З архівом допоможемо, ми б туди перенесли ЦНАП, тут би у нас більше міста було, ми б могли якось е, розположити своїх працівників і, е, ну, поки що відмова. Зараз ми працюємо над тим, щоб в комунальну власність забрати, забрати, щоб віддали нам е, будівлю колишнього центру зайнятості. Ну, розумієте, це держмайно, поки що вона ця процедура пройде, це буде наступний рік. Будуть допомоги чи не будуть, тому що зараз по публічним інвестиціям зразу в першу чергу повинен бути проєкт, занесений в ДРІМ. Якщо цього ми не зробимо в цьому році, двадцять шостий рік, жодного проєкту ми не зробимо. З цього аж на двадцять сьомий рік. Ну, на превеликий жаль, так. Все міняється. Тому із задоволенням би надали інше приміщення, але ну, я своїх працівників не переведу. Ще запитання будуть?
Нема.
Все, я дякую. дев'яносто дев'ята сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, гарного дня і гарного трудового тижня.